Так. Обзор на жіночу машину. Ось, їздила жінка до мене. двісті сім, двісті шістдесят тисяч не їздила. В Голландії. Ось. <clears throat> Що я можу сказати по болячкам? Ось на капоті лак пошабашив. Добрий день. Тому що чайки насерили в Голландії. Ось замінена решітка радіатора на Ірмшер, тюнінгова, стрітсракерська. Мутні фари, тому що на вулиці дуже брудно. Світлодіодні габарити встановлені. Це вже тюнінг. Ось зимова гума. Замінені передні дискові гальма. Нещодавно замінені задні дискові гальма. Ну, бокс та рейлінги — це вже моє додаточок. Ось це колхозне рішення від мене, щоб не задувало, коли їдеш. Дзеркала з підігрівом. В салоні також була світодіодна лампочка. Перегоріла, вставив звичайно, але в мене є вже теж ще світодіодні. Треба замінити. Ззаду світодіодні. Кермо. Кермо у двох чохлах. Чорний з епіцентру і рожевий, щоб було не холодно, бо підігріва нема. Болячка — це дирка на кнопці сигналу. Так, ну, двері брудні, але після хімчистки колись все в пилюсі, тому що відношення продовжується жіноче бабське. Єва коврики теж брудні, тому що ними вже три місяці. Ось тут хламозбірник. Немає ручки регуляції по висоті сидіння. Один, один раз відрегулював і, і все, більше не трогаю її. Поставив модний мафон, тут срач. Всякі вонючки, утка, дзеркало. Що тут ще? Що тут ще? О! Підлокітник з AliExpress. Це у мене дуже гарно стоїть, працює. Мені подобається. Так, колхоз. Задній ряд. Е, зламані Стопора дверей. Двері не тримаються задні. Не працює центральний замок ззаду на задніх дверях. От, трішки засраний салон. Треба знову хімчистити, але ж бо це жіноча експлуатація. Ну, колір синій металік. Вихлоп, задня банка Ремус. От тут коцка була. Також е, низ кромка оця в рижиках. От тут взагалі гарні рижики такі, аж спучило щільнювач. Е, На мийці змило напис Зафіра, залишилось тільки один і вісім. А, антени не було, встановив плавник, але радіо так і не ловить. Мені і без нього добре. Ось тут, тут хтось притер на парковці. Тут маленька м'ятинка, отут маленька м'ятинка. Тут велика м'ятинка по боку машини. Ось на двері, звідси і до сюди. Тут у нас мхом поросло все. Це утеплювач природний. По мотору було замінено Г Р М, ну, привід Г Р М з помпою, ролики, ролик-натягувач. Не працює зараз кондиціонер, чомусь не запускається, але його ремонтували вже, я ремонтував і заправлював. По підвісці було замінено майже все. Нові задні дискові гальма, колодки, ремкомплекти гальмів, задні амортизатори, попереду пильники приводів, нижні рычаги, також передні гальмівні диски та колодки і ремкомплект супортів.
А ось це ось саме найголовніше місце, де ржавіє, це кут двері, тому що пісочиться. Там вже великий, великий рижик. Також є хлопушка на водійській двері ось тут. Ну, на ходовій якості ніяк не визначається, тому не впливає. Тому нічого з цим не роблю, але раніше дуже хотів все виправити, покрасити, лаком вздути по криші. Я останнім часом їжджу через дерева, трішки подряпало кришу, рейлінги, все, що можна було подряпати, подряпало. І ось нещодавно помітив, що лак на ляді вспучився і трішки відходить. Ну, задній склоочисник, як завжди, бовтається. В багажнику всякий хлам. Багажник великий. От, зимою газові опори погано працюють, трішки опускаються і головою стукаюсь. Неприємно. Задня камера від відеорегістратора, який заборонений зараз, тому він знятий. Сама голова, вон провода стирчать. Тут всякі деталі для маслача. Типа фонарик вожу з собою на всякий случай. Кнопку аварійки, там таке. І шматки напису Зафіра. Щоб трішеч, трішечки москвичу було і в Опелі. Ось цю смердючку треба повісити буде. Так, тут більше нічого такого нема. Ось також при перевозах засрали всю обшивку. Центральний замок працює тільки на передні двері і багажник. З ключа нічого не працює з самого початку. Теж проблемка. Запускається, їде дуже добре. Бажано встановити свіжий акум, тому що цей після ночі чи після холодів дуже погано крутить.
По помилкам нічого нема. Все відключається, підсвітки. Це помилка по переднім тормозам, тому що немає датчиків колодок. Підсвітка тут світодіодна також. Уточка. Ай, не пишіть. Тут навіть є дзеркальце. А ось для жіночої машини тут нема дзеркальця. Ну нічого, є салонне дзеркало. В нього можна нафарбуватись перед тим, як зустрічатись з хлопцем. Хто б ти не був. Ось кничка з грошами. Чомусь там вже є лемка, всякий срач хлам. Ось тут у нас балончик кобра. Музика гарно грає, мотор працює рівно, не димить, масло не їсть. Трішечки підтікає гур, точніше рейка з лівої сторони, але рідина не уходить. Також була замінена гальмівна рідина. Все працює. Все, що потрібно працювати, щоб комфортно пересуватися, все працює. Пробіг от такий. Що ж, мабуть, це і все, що можна сказати. Можливо, щось буде ще, але то вже потім. Всім дякую.